Порося Хрюнчик, коник Артур, коровка Мімі та інші герої в нашому фетровому планшеті «Ферма». Така іграшка чудово розвиває дрібну моторику пальчиків рук дитини, спонукає її створювати сюжетно-рольові ігри, розвивати фантазію, уяву та мовлення. В наборі з цим планшетом йде друкований буклет з історією про героїв нашої ферми. Наразі в нас ще є інші тематичні планшети – лісовий та морський. Планшети дуже зручно брати з собою, вони мають зручний формат та займають мало місця. Всі детальки планшету пришиті, тому ніде не загубляться. А ви можете не переживати за безпеку вашої дитини, бо пришиваємо ми все надійно, як для своїх дітей. При замовленні двох планшетів доставка по Україні за наш кошт. При замовленні трьох планшетів ще в подарунок три пальчикові фігурки звіряток. Для замовлення пишіть в особисті повідомлення.